Таню, пройшли у нас курс навчання підготовки поліграфолога. Нещодавно у вас було одне із перших розслідувань. Так, я хотів би, щоб ви поділилися досвідом. Ви проходили навчання по методиці нейтрально-перевірочних питань. У вас було розслідування, я трішки допомагав вам в цьому розслідуванні.
Мгм.
Воно досить важливе, досить велика сума грошей. Неочікувано було для мене особисто сам типаж людей і які кроки вони вчиняли для того, щоб вберегти ці гроші, як вони обманювали. От розкажіть про це.
Спочатку мені було дуже страшно, тому що я сама не знала, що мені очікувати, так як це були вікові пацієнти.
Угу. Угу.
Виріжете, <laughs> я вже по привичці.
Ну, тут два моменти.
А, мгм.
Перше, Таня медик, а друге, Таня вже на 9-му місяці, так? На 9-му?
Ще на восьмому.
На 8-му місяці вагітності. Тому я гадаю, що це окей.
Мгм. Тобто, були складнощі з тим, що це були вікові пацієнти і що це було моє перше дослідження. Дуже сильно мені помогло те, що ви не залишили мене саму в такій ситуації, а допомогли зі мною разом, провели передтестову бесіду, допомогли з написанням тесту. Тобто ви далі вели моє навчання, далі мені розповідали, як потрібно. І це перше розслідування для мене стало потім не стресовим, а таким дуже повчальним, тому що, ну, якби вас не було поруч, я би дуже сильно переживала. А так мені було цікаво, мені дуже сподобалося, хотілося б ще багато розслідувань проводити.
Угу.
Ось, тобто допомогло сильно те, що ви були поруч, супроводжували все розслідування і навчали далі мене, хоча навчання вже давно закінчилось.
Таня насправді дещо перебільшує мою участь. Я просто був в офісі, почув, що в Тані є розслідування, воно мене зацікавило, бо сам типаж людей, так, це люди вже близько 60 років, але момент був не віковий, а саме те, що в них трапилось, на жаль, деталі ми розголошувати не можемо, але їхні дії були вкрай зухвалими, насправді, і грошові суми насправді були також досить високими. Тому мене це зацікавило і зрозумів, що потрібно допомогти. Але Таня сама повністю проводила дослідження, я лише допоміг провести перетестову бесіду і скоригувати якийсь напрямок, як їй проводити тести. Відповідно, якщо без яких-небудь деталей, Таня проводила дослідження особі, яка не визнавала того, що вона має велику суму грошей.
І потрібно було з'ясувати, куди вона ті гроші діла. Так?
Мгм.
І в ході дослідження що вам вдалося встановити?
Мені вдалося встановити, що клієнт, який 60 років, свідомо маючи цукровий діабет другого типу інсулінозалежний, не вживала перед тестом інсулін та інші речовини свідомо для того, щоб протидіяти поліграфу.
Угу. Приблизно. Угу. Угу. Угу.
А ось другий респондент,
Щоб їй було відповідно зле, так, в ході дослідження.
так, вона нам дуже чітко протидіяла, не лише тим, що вона не вживала медикаментів, які вона повинна була вживати на систематичній основі, а також тим, що вона не слідувала правилам, які ми їй озвучували під час тесту.
Угу. Угу.
А ось другий респондент нам давав чіткі реакції, і ми змогли скласти картину по його реакціям більшості, так як вони двоє взаємопов'язаних в цій ситуації.
Угу. Угу.
Тому далі вже необхідно було опрацьовувати психологічно цих респондентів.
Угу. Ви мені розповідали попередньо, що було реагування на одну особу, якій вона передала кошти, так?
Угу. Так, другий респондент видав нам певні моменти.
Угу.
Ми побачили реагування на певну особу і зрозуміли, де насправді ці кошти.
Угу. Угу.
Ми не змогли отримати його визнання, але змогли побачити це на поліграмі. Тобто поліграма дуже сильно допомогла в цьому випадку.
Угу. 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 Так. Тобто суть полягала в тому, що ця особа, звісно, вже не зберігала ці кошти в себе. Тобто це там людина із сільської місцевості, близько 60 років, але мова йде про дуже великі кошти насправді, і як вона себе поводила, що вона говорила. Вона мені вигадала тільки в спілкуванні з нею там дві історії про те, що її пограбували. Тобто це постійно вигадані історії. І завдання було з'ясувати і зрозуміти все ж таки, де грошові кошти, бо в подальшому потрібно приймати якісь дії для того, щоб їх знайти. Вона їх ховає, вона дала їх комусь на перетримку, ці гроші, вона їх витратила, вона їх вклала в нерухомість і так далі. Сказати вкрай важко. Частину якусь коштів вона визнавала, а частину, відповідно, ніби вона каже, я не знаю, куди вони там поділися. Але сума настільки велика, що не знати, куди ти витратив таку суму, ну просто неможливо. Вона вигадала про те, що до неї прийшли, ввірвалися якісь невідомі троє, її побили, чоловіка побили, гроші забрали, вона щось, ну і так далі. Потім вона сказала, що вона збрехала, що грошей немає, що вона їх кудись витратила, але куди не знає, ну і так далі.
В неї було багато різних легенд.
Угу.
В кінці вона признала, що це неправда, але вона не хоче казати нічого, що є правдою.
Угу. Угу.
Тобто вона визнала те, що вона приховує інформацію і вона не буде нам її розповідати.
Угу. Угу. Отож, за результатами цього дослідження, воно тривало десь загалом години 4, була перетестова бесіда досить довго, саме дослідження двох осіб вдалося встановити наступне.
Угу.
Перше, що не було відомо до. Те, що, по суті, ця особа визнає те, що вона не бажає говорити про те, де знаходяться ці грошові кошти, цим самим підтверджує те, що вони є в її наявності. Тобто вона цього не заперечує, хоча це заперечувало.
Угу.
Друге, підтвердилось те, що вона вигадувала легенди стосовно цих грошових коштів, придумала якихось бандитів. Відповідно, це також в подальшому не буде на її користь. Третє, вдалося встановити все ж особу, з якою в подальшому варто спілкуватися, яка взяла, скоріше за все, на перетримку ці гроші, і тобто вже є напрямок для їхнього подальшого пошуку.
Угу. І вдалося встановити інші родинні зв'язки, які вона приховувала.
Так, і вдалося встановити інші родинні зв'язки. Зрозуміло, це було зроблено для того, щоб не вказати на цю особу, яким вона також, вірогідніше за все, передала там певні гроші на перетримку. Побачимо, чим буде розвиватися ще ця історія надалі, але, на мій погляд, враховуючи термін виконання, враховуючи ті ресурси, які покладаються на поліграфолога в таких випадках, його участь, вона є вкрай продуктивною. Адже дослідження коштує недорого, там близько $100, але те, що вдалося встановити, ця інформація є вкрай важливою. Це було зроблено оперативно, це було зроблено швидко, ну і це дуже інформативно. Мені невідомо будь-які інші законні способи, які б давали подібного роду результат такі найближчі сроки, що стосується перевірки достовірності даних, які дає особа. І це факт. В даному випадку Таня використовувала методику нейтрально-перевірочних питань. Ця методика чудово підходить, коли потрібно працювати із людьми, які перебувають в дещо таких тривожних станах, а це абсолютно нормально, бо людей підозрюють у вчиненні досить великих крадіжок сум грошей, досить великих. І те, що вони дещо тривожні, це також окей. Але методика нейтрально-перевірочних питань, вона дає змогу мінімізувати орієнтовне реагування і працювати досить ефективно. Не кожна методика може це забезпечити.
Ще довідково скажу, що сам поліграф, він дає, ну, відсотків, напевно, 10-15 успіху, а все інше, якість результату залежить все ж від фахівця, від рівня його підготовки і від тієї методики, яку він для себе обирає. Тобто часто, коли запитують, чи працює поліграф, то поліграф так, це він працює, тому що, по суті, це технічний пристрій. А от чи працює методика, це питання інше. Сьогодні розібрали явний приклад того, що так, це працює, незважаючи на те, що це було перше розслідування, але Таня провела його чудово, навіть на 8-му місяці вагітності.
Мгм.
Було все окей по своєму самопочуттю?
Так, все було чудово, і я дуже вам дякую за цей досвід. Сподіваюсь, що як тільки вийде з декрету, у мене буде ще дуже багато розслідувань.
Я певний, що так і буде. Я пам'ятаю, як Таня до нас тільки прийшла, буквально там 2-3 місяці тому, Таня була більш активною. Я думаю, що зараз ось цей такий чудовий тягар скоро стати мамою, він Таню дещо об'єктивно втомлює.
Мгм. Так.
Тому що насправді це дуже активна молода людина, і ви її ще почуєте і побачите не в одному розслідуванні.
Мгм. Дякую вам.
Дякую вам, Таня.